Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда Нова Пошта, 17-й всеукраїнський турнір Одеса Open Cup і Даймонд Ліги. Руслан Нефталієв. Руслане, ну, третє місце Silver Cup, підсумок цього турніру. Давай підсумуємо загалом участь команди, подякуємо, завдяки кому ми можемо тут з тобою знаходитись, да, всі разом ці 4 дні навіть. Тому передаю тобі слово.
Дякую за привітання. Дійсно хочемо подякувати Збройним силам України за те, що маємо таку змогу грати в чудовому місті Одеса, одне з найулюбленіших моїх міст. Тому, що можу сказати по нашій команді? Задачу мінімум виповнили. Є кубок. Ось, шкода, що бронза. Ось, але вважаю, що ми дійсно були гідні любого фіналу із трьох ліг.
Загалом, які емоції по турніру? Ви вперше на всеукраїнському, у вас якраз майже всі співробітники компанії. Наскільки цей experience вам дає поштовх на майбутній розвиток команди?
Дійсно хочу подякувати організаторам. Чому? Тому що ви дали такий поштовх нашій компанії і керівництву задуматись над тим, щоб більш професіональніше ще віднестись до організації і приймати участь на таких виїзних турнірах, тому що досвід дуже великий для працівників компанії. Я ж кажу, що у нас на даний період із тих, хто грав, у нас дві людини, які там не задіяні на роботі, ось, але вже буде задіяні. Тобто у нас тільки один Смоловик допомагає як легіонер, всі інші вже працівники Нової пошти будуть. Тобто і Віктор Цой, і Серега Куліш вже працює. Тому ми дуже раді, що ці люди долучаються, передають досвід. Для нас це великий крок. Ну, моє бачення того, що робить Нова пошта зараз потроху-потроху.
Ну що, вам дякую за участь на турнірі, успіхів лише надалі, щоб були і можливості, і сили далі брати, далі розвиватися. І до зустрічі на нових турнірах.
Дякую, Нова пошта. Ми вас любимо і команда, я вами пишаюсь.
Дякую. Гарної дороги.